Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Бравл Старс, і у нас закінчення цього івенту вже відбувається, тому що скільки тут лишилось? 13 годин всього-то навсього. І, так сказати, чуть-чуть я не подооткривав, щоб получити новий скін. Кстати, реально трошки недооткрив. Прям чуть-чуть. І вже, так сказати, на жаль, не зможу відкрити. Аби я побачив то раніше, я би, можливо, постарався, бив би босів, заробляв би ці вафельки і відкривав би. А на ділі я просто ерундою пострадав. Скінчик не получив, який получили, скоріш за все, вообще всі. Так, ну давай відкриємо. Перша в нас Біа. Кстати, дуже прикольно. Я б за нього би, можливо, і пограв. Герой насправді дуже прикольний, тільки треба буде підучитися. Ларі Лері, обалденніший герой. Оцей герой мені подобається. Я б на ньому навіть зараз би попробував і розтащити. І давай подивимося, хто ще. І Джекі. Ну, Джекі мені взагалі не подобається, на жаль. Якось не мій, так сказати, фаворит. Ну і остання взагалі карточка на сьогодні. І в цьому івенті Гріф. От, кстати, за Гріфа я б також пограв би. Тому що Гріф теж класний. І я б навіть пограв за нього на початку. Да. Вафлів більше в мене не буде, нічого я більше не відкрию. І по факту чуть-чуть 8 не відкрив. Хоча міг би відкривати, аби я на початку відкривав не оці зі скінами, а відкривав оці дешевші. То було б набагато крутіше, я б, можливо, би і відкрив. А так то я відкрив майже всіх. А, ну як, я відкрив, блін, чуть більше половини, певно. Окей, так, давай ми все-таки попробуємо роздати стілька на Гріфові. Гріф у мене взагалі не вкачаний, но то і не важливо, тому що ми можемо і на невкачаному виграти. Тому що герой дуже сильний, вносить дуже багато демеджа, і в цілому я думаю, що він може вигравати. Плюс ще карточка на 30% демеджа, ну ти розумієш, да? 30% демеджа це йо-майо як багато. Тому let's go, сразу позадовбуємо їх тут. Тут Мейсі ця, вона, кстати, розвалила чела. Баночки ми позабирали, плюс карточка у мене, ну, дуже сильна. Так, ну, давай відійдемо, бо вона зараз буде мене байтити. І я, на жаль, потім можу програти. А я програвати не хочу в цьому ділі. Я хочу виграти багато кубків. Шкода, що за кіли кубаси не дає. Надо просто перемагати в ігрі. І все. Як в звичайному ШД. Не сильно я люблю отаке. Мені більше подобається, коли я кіли можу робити. Тоді мені більше по кайфу. Кстати, скінчик диви, який на Леона, да? Такий тигр, типу. Прикол. Ладно, давай підхилимося. Карточка в мене, звісно, хороша на демедж, але мені і нагліть не треба. Так, де ця Колет? Певно, далі пішла сюди десь. Да. Обалдеть, диви, вона мене винесла просто за мапу. І я то 5 отримав, да? Да, блін, блін, блін. Провтикав я цю карточку. Ладно. Гріф щось мені, короче, за нього не сподобалось. Не знаю що. Де мій Ларі Лері? А ось. А так він у мене теж не викачаний. У мене на ньому ще 200 кубків. Я думав, у мене на ньому набагато більше. Я думав, я на ньому набагато сильніше розкачаний. А оказується, я взагалі на ньому не прокачаний. Ну ладно. Давай подивимося по карточкам. Все-таки він закидальщик, і закидальщикам в ШД дуже важко. А, так, ну давай, Pet Movement Speed, щоб в мене швидкість мого чела, якого я буду призивати, була максимально крута. Давай я попробую Колет відігнати. Хоча reload було би реально солідно взяти. А чого я не попадаю по ній? А я взагалі провтикав, я думав, я тут.
Ну, <clears throat> переіграна, переіграна. Що поробиш? Я спочатку провтикався, а потім переіграв її. Так, давай сюди закинемо. О, сюди, кстати, зря тут, блін, цей. Що мені з ним робити? Я б від нього би втік. Так, треба ставити ульту, по-любому. Мені треба грати тільки від ультимейта. Отако, тільки від ультимейта мені треба грати. Я без ультимейта не перемагаю. Отако ми трошечки відганяємо, трошечки дамажимо, плюс забираємо ще баночку. Фух, блін, мені би випала карточка, щоб я на началі гри був з цим. З ультимейтом було би супер взагалі. Так, я не знаю, де там та Сенді може бути. Надо перечекати її ульту і плюс зарядити собі атаки. Ну, угу, в кущах вона була. Ну, а де ще? Кстати, карточка в неї, походу, на дальність атаки. Так, о, ти у нас провтикався. Да. А, я наступив на нього все одно. Я думав, якщо я ну, типа, він викинув його, він промахнувся, то я можу спокійно йти далі. Ні, не можу, видно. Диви, кстати, в мене вінстрік на ньому дуже гарний. Я багато кубків тільки що заробив. Плюс легендарний стардроп. 500 кредитів. Ну, окей. Шкода, що вони мені вже не так сильно треба, як раніше. По суті, це вже, типа, мусор. <laughs> Вони мені взагалі не треба. Ну окей. Давай подивимося, що ми можемо далі зробити. Яка карточка мені випаде на цей раз? А, більше арена damage. Оце, кстати, хороша штука. Оце хороша карточка. Тепер у мене більше взриватись буде, правильно? Так, чуваки там б'ються, я їм щас поможу. Я їм трошечки допоможу. Бенц, опа. В Сквіка теж, диви, більша арена атака. На нього баз напав. Промахнувся. Він промахнувся. Блін, не достаю до нього. На жаль, на жаль, не достаю, но в мене є ультимейт. <laughs> Він опять промахнувся. Отако. Ми його задовбуємо просто конкретно. Дайте мені ще швидкості. Опа, Елі. Ні. Оце, йо-моє, вона ще й може бігати і пригати через стіни, вроді як. Да, я даже ульту не встиг дати. Ну, топ-5. Опять мене злили і не допустили до наступного рангу. Ну, зато вінстрік не злив. Я свій. Хорошо, хорошо. Давай все-таки повернемося до героїв, на яких трохи більше рейтинга, на яких я можу ще стіля показати. На жаль, мені, на жаль, просто на Бель не випало. Дуже, на жаль, дуже шкода. Дуже шкода, що на Бель не випало, блін. А далі тут у мене вже такі геройчики. Такі геройчики. Давай Гейла. Викатим зараз сигнатурного Гейла і рознесемо. Попробуємо, попробуємо насамперед, а там буде видно. За Гейла мені подобається грати. Диви, два Кенджі і два таких білих, блін, йо-моє, гіперних скіна. Так, ну, ХП 2500, окей, бо все остальне карточки галімі, це легендарна, хоч ХП получим багато. У мене 11 тисяч ХП, я не думаю, що мене Брок вообще може пробити. Хоча ні, за 2000 ХП демеджа він багато може. Так, ну ми можемо за Ріко побігати. Кстати, тут аж три банки, я би.
А, в нього ще швидкість атаки. Обалдеть, тут банок було, чуєш? Повно просто. А мені габела, походу, ні? Да, мені, походу, габела просто. Я просто тупо пішов і слився. Ну, мені взагалі не пощастило, по-перше, з карточкою, по-друге, з банками тими. Коротше, цей не рахується, не рахується. Окей, поїхали. Зарядка ульти, damage. Я б reload взяв би. 20% релода, це хорошо. Це хорошо. Так, матрас десь так. Позадовбуємо його. Правда, оцей стрілок, що то. Що він дасть ульту? Тако ми його взриваємо. Давай, пацан, ти там блотував, блотував ніком своїм, а я тебе розніс. Легесенько, без всяких проблем. Поїхали далі. Топ-1 у мене має бути, хоча банок у мене мега мало для топ-1. Но чим чорт не шуткує, правильно? Можна і топ-1 взяти. Головне Карла ось розбити, він такий. Пацан крепкий, но ми його забираємо, забираємо з нього баночки і стаємо сильнішими. Так, Бул. Оцього пацана я не боюся. Ну і Джесі я, по суті, теж не боюся. Я її взагалі здути зможу, у мене зараз гіпер буде. Ай-яй-яй-яй, підставляюсь. Нельзя підставлятися. Все, пождем. Пождем, я включу гіпер ульт. Отако ми просто її зносимо з гіперки. Я міг це зробити раніше, але хотів побалуватись трошечки. Топ-1, який казав. Давай далі. Перша карточка така собі, но в принципі, окей. Поїхали. 20% релода допомагає мені частіше стріляти. Частіше стріляєш, знаєш, більше демеджа. Перезарядка все-таки рішає. І рішає дуже сильно. Поїхали. Так, ХП 2500. Ні, ренджа плюс 1. Блін, ні, 2500 хп все-таки візьмемо. 2500 хп все-таки. 2500 хп. Щоб ХП було багато, щоб я ще й танчив. Щоб мене ніякий шарф пробити не міг особо. А такі всякі приколи, щоб нічого мені не було. Блін, оце тут обходити. Ну нічого, обійдемо. Демеджа поки маловато в мене, но мені достатньо. Достатньо того, що я просто заповільнюю всіх. Оцього ж я взагалі винесу. Я не знаю, на що він <laughs> пішов до мене. Знаючи, що я тут є. Він же мене бачив. 100% він мене бачив. Шкода, що мапи не міняються. Вони всі одинакові. Вони всі однакові, просто з різними цими, з різними текстурками. А мапи повністю одинакові. Так, ну вроді нікого тут нема. Тут, певно, теж нема. Ладненько, тут теж нема. Так, топ-3. Ну, мені треба топ-1, по-хорошому. По-хорошому, я хочу топ-1. І з Шеллі буде проблема. Вона буде ждати до той пори, щоб я, звісно. О, оце її проблема. Ні, ні, є проблема, є проблема. Як мені грати? Що мені зробити?
Проблеми і просто існують. Ні, вона мене застанила. Так, хорошо. Ну, з цею я нічого не зроблю, на жаль. На жаль, нічого не зроблю. Я її здував, вона мені мішала. Ну, топ-2 я собі виборов, бо я міг вообще злитись прям дуже сильно. Але, слава Богу, я зміг здути Шеллі і зайняти топ-2. Окей, мені треба тепер щось на damage або на швидкість. Аби в мене було або швидкість тільки що, або damage, я би міг втікти. Ну, у мене було ХП, того я жив довше. От в чому ще вся суть. Тому, блін, ну беремо швидкість, толку мені з одної банки. Вообще, вообще нема смысла. А от швидкість штука хороша. Звісно, 20%, епічна карта, не легендарна. Но все ж таки теж норм. Все ж таки теж норм. І ще зберемо ще купу банок. О, ні, ні, ого, ти в тебе така. Це Барлік? Блін, класний скін на Барліка. Обалденніший. Якщо це реально Барлі. Да, це Барлі, представляєш? Барлік реально крутий. Так, ну, Лолі капець тут. Лолі капець. Цьому. Живу. Ні, не живу. Блін, провтикався перший, не попав по ньому, а міг би добити його і не отруїтись. Ну, на жаль, топ-4. Хоча кубки фармляться по факту. У мене топ-1, топ-2, топ-4. Бачиш, погано складаюсь. Погані карточки. Карточки дійсно погані. Ну, типа, могло бути набагато краще. Так, що ми маємо? Пасивна ульта. Пойдет, пойдет. Супер хорошо. Кстати, ми дійшли вже до четвертої стадії. Так що зовсім скоро у мене вже п'ята. Карточка хороша. Ульта в мене дійсно крута. Ну, Фенг. Зможу я йому щось зробити? А що не зможу? Зможу, звісно. Хоча, чорт його знає. Так, тут туман дуже швидко назбирується якось. Що робити? Пацики, скоріш за все, ховаються багато і хочуть далі тащити. Ну. О, кстати, знайшов когось. Пейпер. Так, там Макакіч. З Макакічем у нього 4 легендарні карти. Ну прикинь, 4 легендарні карточки. Це ж взагалі. Опа, там Карл ще. 6 банок на Карлові. Шкода, що я коли стріляю по вогню, я його не тушу. Ой-ой-ой-ой, він мені плюх сніс там. Так, макаку я чуть-чуть відігнав від себе. Мені би помогти завалити макаку першим. Да, макаку завалили.
І ще й цього завалили! <laughs> Прикинь, я його під метеор викинув. Топ-1. Просто бем, топ-1. Вертаємося просто в стрій. Фух. Хорошо, хорошо. Ну і остання, остання, остання стадія. Давай подивимося, на що я взагалі здатний на Гейлові. Де моя карточка на 1500 хп? Вибачте, чого в мене 8500, а не 11? Блін, більше демеджа або сповільнення. Ні, я damage візьму. Прикинь, які карточки обалденні є на нього, а мені випало ерунда. Ось, було 8500, стало 11. Так, ну ця теж мега швидка. Відігнати її чуть. У мене все-таки damage. Вона то швидка, але в мене damage. Обалдеть, вона мене підкрутила! Я її з'їв! Хорошо, хорошо, як же потно було. Фух, ну тут топ-1 точно. 100% я маю зайняти топ-1. У мене вже 6 банок. У мене не самі класні карти. Но це достатньо, щоб виграти, бо Гейл сильний. Так, це ти зі мною там билася за першу. Здути. Я її скинув, її тепер нема. Надо чуть-чуть підхилитися. Опа. Добре, що я увернувся чуть-чуть. Так, Гейл, братушка. Так, що б з нею зробити? Там ще Карл бігає. Ну і все одно до мене треба буде підходити. Їй треба буде йти до мене, по-любому. Все, ми її скинули. Здули, так сказати. Плюс куча банок. У мене 9. Я би Карла першого бив би. Тебе здуваю. Все. І Берік. Братуха Берік, ти сильний? Отако, ми тебе просто зносимо. Я просто анігіляторна пушка якась. <laughs> Просто всіх розвалив, прикинь. Обалдеть. Ну все, чотенько. Топ-1, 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 топ-2, топ-4. Ну, не найкращий результат, не спорю. Ну і карточки в мене були не найкращі. Да, майже 600 кубків. Потрібно в наступному сезоні апати ranked 100%. Ну що, побачимося.